У прес-центрі «Нове Закарпаття» 14 вересня відбулась зустріч міського голови Ужгорода Сергія Ратушняка з журналістами. Зустріч відбувалась у формі прес-конференції, на якій представники ЗМІ змогли задати голові міста хвилюючі запитання. Одне з головних питань, на яке відповідав мер, стосувалось того, з якими здобутками Ужгород зможе зустріти День міста. У відповідь мер розповів про те, що було зроблено ним за останні 4 роки.
Я думаю, що з здобутками на рівні кращих п'яти міст України. Я хочу сказати, що ми друге після Донецьку, місто Ужгород, місто по вкладанню, інвестуванню грошей на душу населення. Це статистика Кабінету міністрів, який, слава Богу, не підпорядкований барвінському угрупованню і не друкується десь в Сваляві в підвалах, де нелегально розливають горілку і мінеральну воду. Це статистика. Це місто, яке зайняло по міжнародній оцінці характеристикам, і журнал «Фокус» виніс вердикт, восьме місто по комфорту. Ніхто, наприклад, не сумнівається, що цей журнал належить не мені, і я не міг купити цей рейтинг.
Сергій Ратушняк також підтвердив інформацію про те, що він буде висувати свою кандидатуру на виборах міського голови міста Ужгорода.
Я буду висуватися і балотуватися на посаду міського голови міста Ужгорода.
Журналістів цікавило, під яким саме гаслом мер буде висувати свою кандидатуру на виборах, на що Сергій Ратушняк відповів, що потрібно не обіцяти, а показувати те, що вже зроблено.
Що зроблено мною за мій період? І ще ми йдемо, до речі, до Дня міста. Значить, попередником не придбано жодної одиниці техніки на сміття. Мною дві англійські машини, які по ночам прибирають або в розрізі з 4 ранку до 7, далі будуть заважати руху і створювати пробку. Це створює незручність. Тому установка працювати вночі. Дві машини – це за 1,5 мільйона. Сміттєприбиральні 17-кубові, які стискають 1 до 16 обсяг зменшують. Три машини. І це все мільйони і мільйони гривень. Це придбано, і воно працює. Недостатньо? Можливо. І комфорту тут такого нема, може, як в Швейцарії? Можливо, але і ми не швейцарці, вибачте. Не образа, але і ми не швейцарці.
Міський голова також розповів детальніше про свою програму енергозбереження, яка вже зараз приносить мільйони гривень економії. За словами мера, всі зекономлені кошти направляються на закупівлю нових котлів, які також будуть заощаджувати кошти. І так буде до тих пір, поки все місто не закупить нове обладнання для заощадження чисельних коштів міського бюджету.
Значить, я хочу зразу прозвітуватися, що ніхто не заважав попередникам, гарні вони чи не гарні, вам судити. Ніхто не заважав хоч одне вікно, євровікно, поставити в виконкомі, в комунальних службах, в освіті і в медицині. Місто керує і фінансує 82 інституції. 82 інституції. Це дуже багато. 60 освітянських, 18 охорони здоров'я, далі йдуть комунальні і управлінські. Хіба я зробив погано, що я повністю 100% автономних котельень зробив, внутрішнє опалення і вікна в медицині? Хоча коли я говорив це на передвиборчій обіцянці, що це буде зроблено на 100%, з мене глузували і ображали, але я це зробив. І там ми маємо якісне тепло. Своєчасне, безперебійне і якісне тепло. І, до речі, як би не було тяжко, зараз ми завершуємо і всі басейни у нас будуть працювати в цьому місяці, і в Падіюні встановлена автономна котельня, і буде безперебійне у нас опалення. Сучасна, дорога котельня. Значить, сама освіта на 84%. Хіба погано я зробив, що міськвиконком закритий такими пакетами і маємо економію понад 30 тисяч гривень щомісяця в опалювальний сезон? Це також зроблено мною. Значить, всі ці кошти перевищують понад 100 мільйонів. Стільки в комунальну службу вся область за всі 5 років не вклала. І все це кошти не з загального бюджету, щоб ви порозуміли. Тобто там, де автоматично надходять кошти від здебільшого податку на заробітну плату, значить, і це складає загальний бюджет, тобто перший кошик, з якого саме і фінансуються бюджетні заклади. Це з того, що зароблялося. Зароблялося на грані фолу, ризику, на який йшов я, може десь і на грані авантюри. І боротьба була, значить, організовано злочинне угруповання Барви, якою була і обласна рада, і обласна адміністрація, щоб це не дати заробити ні на лізингах, ні на продажах, ні на орендах, ні на землі, ні на майні. Не дати заробити ці кошти, не дати зробити аквапарк, не дати збудувати національний банк, а 16 мільйонів доларів виділяв Стельмах.
Оскільки час зустрічі було обмежено, а запитань у журналістів зібралось чимало, керівник прес-центру «Нове Закарпаття» запропонував міському голові проводити такі зустрічі щовівторка, поки в мешканців та журналістів є про що запитати мера. На цю пропозицію Сергій Ратушняк дав свою згоду, незважаючи на те, що зараз знаходиться у відпустці. Тож вже зовсім скоро ужгородці зможуть дізнатись більше стосовно господарства міста та його благоустрою.